Всім доброго дня! Хотів показати, ну і похизуватися своїм деревом маклюра, ну і плодами, звісно таки. Як ви бачите, цьому дереву вже дванадцятий рік. Дане дерево повністю адаптоване до наших умов. Воно є як екзотичне. Як ви бачите на екрані, ось його плоди. Його інакше ще називають як Адамове яблуко. Воно завезено з Північної Америки. І також, як сказати, перш ніж його висаджували в Криму. Його не споживають у їжу, його використовують як у медичних цілях. Використовують плоди маклюри як сировину, ну як і для мазів, для екстрактів. З якими цілями? Проти захворювань суглобів і у косметичних цілях, ну і для лікування різних шкіряних захворювань. Отож, кого зацікавило це дерево, ну і ці плоди, звісно ж таки, я можу вам запропонувати саджанці на осінь. Отож, маю деяку кількість і готовий продати вам. Отож, дзвоніть мені за номером, який ви бачите знизу, або пишіть мені у Директ, зв'яжемось.